Олексій Гетьман долучається, це військовий оглядач, майор у відставці. Пане Олексію, здрастуйте.
Вітаю вас.
Росіяни нічого не приховують, ми не приховуємо, що знаємо, що вони не приховують, і спостерігаємо раз по раз зміни на карті Діпстейту. Це по-перше. А по-друге, ми маємо чітко зафіксовану історію, коли експерти одноголосно заявляють, що Росія не може збільшити темпи і масштаби наступів попри заяви Путіна. Про це Інститут вивчення війни от сьогодні вранці повідомив. Зрештою, як ви спостерігаєте за цією ситуацією, яка розгортається на полі бою, і з огляду на те, що апетити не зменшились, а потуга, потенція навпаки, де зосередить ворог найбільше свої зусилля на початку двадцять шостого? Говоримо про січень і початок лютого.
Ну, вочевидь, це буде Покровський напрямок, вочевидь, це буде, ну, ті самі напрямки, де ми бачимо найбільшу кількість бойових зіткнень. Тут навряд чи щось зміниться, але давайте ту саму інформацію, яку дав нам пан Кирило Буданов, ми, ну, трошечки, це не дуже приємна інформація, що він буде продовжувати тиснути, що в нього плани і так далі, і так далі. Давайте трошечки таке, ну, справа в тому, що ті плани, які ворог запланував на наступний рік, це чітко переписані бойові розпорядження, які були на літо і осінь цього року, які закінчуються. Тобто ці плани, про які ми знаємо, про які сказав пан Кирило Буданов, тільки він не сказав, ну, може, не, не, він не приховує, просто, може, він не так трошечки подав інформацію, що нам здається, що ну от зараз вони знов щось запланували. Він це правильно каже, але от дьявол ховається в дрібницях, нюанс в тому, що всі ці плани, які є на двадцять шостий рік у росіян, це переписані бойові розпорядження, які були на двадцять п'яте, на літо, на осінь двадцять п'ятого року. Тобто в двадцять п'ятому році нічого не вийшло зробити те, що вони планували, і вони переписали, просто поміняли дати. І ті самі е, плани у них вже на зиму і на весну двадцять шостого року. Ну, е, правильно каже, пишуть в Інституті дослідження війни, їхня аналітика. Інше видання, які аналізують цю ситуацію, що сил та засобів для того, щоб досягнути мети у росіян не було в двадцять, ну, сили та засоби були, але результату не досягнули. Зараз кількісна і якісна їхня армія не збільшилась, але плани такі самі, які були, ну, півроку, декілька місяців тому. Це не означає, що нам буде просто, це, це означає, що будуть так само, швидше за все, важкі, важкі бої, на жаль. <clears throat> У нас не вистачає проблем в наших Збройних силах. Це і комплектування особовим складом, це і зброя, ну все, все про те, про що ми дуже добре знаємо. Але головне тут, мені здається, головне, що плани просто поміняли дати в планах, а Чим вони будуть цього досягати, ну, поки що не зовсім зрозуміло. Що вони там планують, ну, хай планують.
Давайте ще Давайте ще про зміну планів. В Ростовській області, це Russian Federation, з рейок зійшов локомотив вантажного поїзда, більше двадцяти потягів затримано. Біда страшна, страждають. На Московщині, зокрема в Москві, через атаку дронів скасували і затримали понад триста авіарейсів. Шереметьєво, Внуково фактично були паралізовані через атаку безпілотників. Російська Сизрань, це Самарська область, там дрони вдарили по великому ен пе зе і підстанціях. Місцеві повідомляють, що були потужні вибухи в районі нафтопереробного заводу «Роснефті». Безпілотники атакували дві місцеві електропідстанції. Після вибухів скаржились на якісь там перебої з електро- і теплопостачанням. От на цих кадрах, що ми їх взяли в соціальних мережах, видно ворожу П П О, як вона намагається збивати ці дрони, ну і яскраві спалахи в небі. Пане Олексію, очевидно, що все це складові одного рівняння. І всі ці, і всі ці складові, відомі і невідомі в цьому рівнянні, вони спрямовані на те, щоб веселіше жилося на Російщині. Єдине, що ми прекрасно розуміємо, що нам потрібна допомога тих, хто залишається на території Росії притомними, незалежно від паспортів і національностей, але наскільки можна розраховувати саме на роботу тих, хто на території Росії? Чи ви бачите збільшення, зменшення співпраці росіян або тих, хто співчуває адекватності і здоровому глузду?
Ну, я думаю, що це, ну, ви знаєте, можна, можливо, ну, це ж відома фраза, можливо, весь час обманути частину народу, можна, е, е, можна невеликий час обманювати весь народ, але постійно обманювати весь народ неможливо. Ну, це відома фраза. Тому от це зомбування росіян, яке відбулося, я думаю, що рано чи пізно, ну, у них адекватність спрацює, бо вони те, що вони розповідають, те, що, ну, ми інколи бачимо і, ну, в різний спосіб інформацію про те, що як вони себе поводять, ну не поводять, що вони розповідають, як вони бачать ситуацію, ну вони бачать його не в адекваті. Вони не розуміють, що відбувається. Їм здається, що все відбувається так, як розказують на їхніх пропагандистських каналах, але вже навіть у тих людей, які приходять там к Соловйову, ну, на всі ці їхні ток-шоу, вже вони починають виникати сумніви. Ну, що не менше чотири роки триває війна, стільки вони починають казати, стільки, скільки тривала Велика Вітчизняна війна, війна, але результатів, ну, таких якихось особливих і немає. Там вони могли дійти до Берліну, там е, можемо повторити, ну, все те, що вони розповідають, а тут вони не можуть чотири роки повномасштабної війни, починаючи з чотирнадцятого року, вони не можуть, не можуть захопити Донецьку, Луганську область повністю, втрачаючи сотні тисяч людей. Ви знаєте, ну от ми інколи, коли кажемо про там суттєве просування росіян, про якісь успіхи, ми, ну, вольно чи невольно допомагаємо російській пропаганді тиснути емоційно на нас з вами в тому числі.
Ну, деякі факти, факти перекручувати не треба, але ну, можна ж подивитися по-іншому на ті самі факти і, і е, розставляти по-іншому акценту. Ну, давайте я приведу дуже коротко, є часу. То добре?
Пане Олексію, пропав зв'язок, власне, хотіла поточнити, хотіла у вас поточнити ще один момент.
Чи вже...
Як на кадрових військових насправді діють оці псевдопостановочні відео, записи, цитати, все що завгодно про захоплення неіснуючих географічних локацій або існуючих, але які насправді не захоплені? Бо ми прекрасно розуміємо...
Ну, ви знаєте, це...
Так, так.
А, вибачте, я думаю, що це закінчено питання.
Так, так.
Ну, на, на військових, на, ну, у нас е, переважно більше військових, це притомні люди. Е, е, тому е, ну, вони з посмішкою на це реагують. Вони, вони хвилюються не за себе, вони хвилюються за нас з вами всередині, в тилу, які знаходяться, щоб на людей, які е, позаду стоять, заради яких воюють наші військовослужбовці, щоб вони сприймали цю інформацію е, ну, спокійно і розуміючи, що це російська пропаганда, яка просто давить на... Е, емоційно давить на, на людей всередині країни. Військові ж все чудово розуміють. Вони ж знаходяться безпосередньо на, на лінії зіткнення, ведуть бойові дії, і зв'язок між ними ну, дуже непоганий. Вони ж між собою спілкуються по різним засобам е, зв'язку, і вони чудово знають правдиву інформацію. А всі ці розмови, вони, ну, це викликає роздратування таке легке і, ну, знаєте, посмішку. А з приводу того, що насчет, з приводу того, як, як, так, як ми маємо аналізувати факти і як їх висвітлювати, ну, я хотів там запитати, просто зв'язок з них, що чи є хвилинка, можна просто розповісти про взагалі результати двадцять п'ятого року бойових дій росіян на, на, на нашій території. Є, є ще в нас хвилинка часу?
Так, додамо ще інформації. Масовані обстріли по українській енергетиці будуть продовжуватися. В інтерв'ю Суспільному повідомив начальник ГУР Кирило Буданов і стверджує, що нині Росія перевиконує план військового виробництва.
Так.
Далі пряма мова.
Запаси, які в них були на той момент, наближалися до нуля. І якщо ви пам'ятаєте, був майже рік, коли всі ці удари були досить епізодичними. Це був двадцять третій рік до приблизно квітня двадцять четвертого. Ракетні удари тоді були досить рідкісним явищем, шахеди використовувалися одинично. Але після цього російська промисловість вийшла на пік своєї могутності, на якому знаходиться і досі. Вони повністю виконують, а дуже часто і перевиконують плани. Кирило Буданов, начальник Головного управління розвідки Міноборони України.
Багато з експертів, ваших колег, зазначають, що до Нового року, от після того маса... попереднього масованого удару, не вчорашнього, а того попереднього масованого комбінованого удару, були, нам варто було б до Нового року ще чекати аналогічного. От те, що було вчора на Київ і Київщину, це вже воно чи буде ще, за вашим прогнозом?
Ну, швидше за все ще буде. Ну, ну, можна перейти до цифр, скільки вони можуть виробляти ракет. Вони щонайменше більше сотні ракет виробляють щомісячно і десь двісті-двісті п'ятдесят шахедів на день вони можуть виробляти, хочуть підняти цю, цю цифру до п'ятисот. Тобто такі удари, які вони зробили по Києву, вони можуть робити щонайменше один раз на тиждень, щонайменше. А може, можна два рази. Можуть, можуть в них вийти два рази. Ну, що е, за два тижні три рази, так це точно вони можуть зробити. Тобто півтора рази на, на тиждень. Ну так, не можна рахувати, але ну, якщо ми переходимо просто до цифр. Тому, е, враховуючи е, ментальність росіян, цілком можна очікувати, що на Новий рік, на Новий рік е, будуть або одразу першого, або тридцять першого, е, можна очікувати, що вони ну, спробують зробити таке новорічне привітання. Це можна спрогнозувати, на жаль.
Пане Олексію, вам спасибі. Пане Олексію, вам спасибі. Спостерігаємо і за безпековою ситуацією, ну і так само за перемовинами Флорида, Сполучені Штати Америки. Володимир Зеленський нині там матиме зустріч з Дональдом Трампом. Дякую. Пан Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор у відставці, був з нами на зв'язку.